Select Суперліга. Є удар по воротам. Зараз момент і відкриває рахунок все-таки Любомир Смага. 15-й номер команди Nice Guys. Впевнено м'яч на ногу спіймав. Воріт. І ось тут помилка. Помилка, якою треба користатись. Удар Грицький потягнув. Хоча Дрозд досить непогано передачу дав, але за жорстка удар. Nice Guys та КІВС-ЛДУФК-in.IT-2. Удар по воротам забиває Владислав Швець 1-1. І ось так от і має діяти справжній голкіпер у футзалі. В загальному за 13 поєдинків вони 11 разів поступалися своїм суперникам. І ще двічі грали команди і постійні фізичні навантаження. Зараз який момент? 2-1! В першій же атаці Nice Guys скористувалися моментом Євген Москвін та його налаштування своєї. Зараз перехоплення від Климишина. Вихід сам на сам. Удар, ще добивання. Удар 3-1. 3-1, але чому ж одразу не віддати передачу? Невдоволений Андрій Любуська. Ця от більш-менш впевненість в грі команди. Тут, напевно, що все-таки м'ячем Данилів. Передача штрафний майданчик! І 3-2. Один м'яч все-таки ще вдається відіграти під завершення тайму. Ігор Михайлишин відзначається. 3-2 і Цимбаляка. В напрямку воріт. Завершено перший. Назар Цимбаляк, номер 21. Ударі відзначається Любомир Смага. 4-2 стає рахунок. І знову Смага. 5 хвилин залишається до завершення. Удар стійка. NG Metal та Лев Метал. Забиває Ігор Михайлишин, робить рахунок 4-3. І на цьому він принаймні показує, що поєдинок ще не завершено.
Стрілу ворота йде. Пішов м'яч в напрямку. Смага. В підкаті йде Данилів. Зараз момент може бути. Удар по воротам Любуська. 5-3 робить рахунок. І цілком можливо це є переможний м'яч. Андрій Любуська. Ярмола вже навіть не змінюється з голкіпером. Адже, ну, немає сенсу об'єктивно. Удар по воротам Михайлишин. 5-4. Але дуже-дуже мало часу Ігора Михайлишина.